Відтінок, а з'являється новинка повноцінна. І яка? Це кремова помада для губ. І вона просто неймовірна, бо має такий, знаєте, атласний ефект, який виглядає на губах шикарно, елегантно. Так, знаєте, я називаю це як перша леді, тому що, ну, це є такий як і колір, який треба, і ефект цей такий, який треба, і відчуваєш ти себе відповідно. Бо має він такий напівматовий фініш, не має, на відміну від попереднього блиску, інтенсивного блиску, а такий напівматовий фініш, такий дуже-дуже елегантний. Світлана пише, для леді-леді. Дійсно, для мене це такі, знаєте, леді-леді, починаючи від пакування, бо вона варта окремої розповіді, і закінчуючи формулою з олією авокадо. Дійсно, маємо зволожені, м'які та гладенькі губки, і при цьому luxury такий дизайн з магнітною упаковкою. Дійсно, магнітна упаковка, хочу вам показати, відтінки не покажу, да, ну, на екрані просто ви їх не побачите, але, дівчата, хто ще не бачив, не купив, да, по часу нового, можливо, там ще якусь цю помаду, просто вона варта того. Хочу показати просто цей футлярчик, флакончик, він магнітний, тобто ви бачите, от він сам просто заскакує, і це просто таке естетичне задоволення. І я хочу сказати, що, знаєте, бувають такі улюблені помади, коли ти там довго носиш сумочки, вони вже якісь або пошарпані, або ну, якось сам флакон не дуже. От якість тобі помади подобається, а флакон не дуже, так? А от це той випадок, коли от прям не те, що не соромно, а хочеться достати з сумочки, щоб всі побачили, як ти там підфарбовуєш губи, і спитали: вау, а що це в тебе така за помада? А ти ще добив, коли ти так ще показав, як вона закривається, тому що це дійсно, ну, таке дороге, класне пакування. Неймовірні відтінки також в цих помадах, дійсно для леді, для перших леді, як я кажу, все, починаючи від відтінку до футляру, ну, Alix Avien не зупиняється нас дивувати своїми новинками і кожен раз вигадує щось ще краще, ніж було, хоча, здається, вже, ну, якби важко це зробити. І ще одна